Привіт! Сьогодні говоримо про ще одну тему з орфографії, і це подвоєні літери. Отже, сьогодні будемо говорити про декілька таких важливих пунктів з цієї теми. Але насправді тема, звісно, не така складна, як можна вважати. Отже, спочатку типове завдання. Залишаємо без відповіді і переходимо до самих правил. Отже, найперше, що подвоєні літери можуть бути при подовженні або подвоєнні. Нам, в принципі, ця різниця не важлива, просто я так буду групувати ці правила. В подовженні, тобто між голосними, може бути подвоєння в середньому роді, тобто це зазвичай слова, які закінчуються на я. Зілля, узлісся, Запоріжжя. І також тут важливо запам'ятати, що гусеня, каченя, теля і всі маленькі тварини або діти тваринок, вони пишуться без подвоєння. Але усі ті, які на я закінчуються середнього роду, в них буде подвоєння. І те саме буде подвоєння в жіночому роді в орудному відмінку. Ми пам'ятаємо, що орудний відмінок – це ким-чим. Тобто, наприклад, подорож буде подорож, це вона, тому подорожжю, ніччю, сіллю і так далі. Але врахувати потрібно те, що це відбувається тільки якщо там одна приголосна і вона подовжується. Якщо, наприклад, от як в слові керч або радість, там одразу дві приголосні поряд, то вони не може бути такого, що одна там залишилася однією, а інша приголосна подвоїлася. Тобто не може бути так радість т. Тобто так не буває. Тому лише тоді, коли там одна приголосна. Ну і одразу запам'ятовуємо ці винятки, погрупували їх так. Даний, жаданий, довгожданий, всі слова з даний. Далі шалений, скажений, навіжений і студений. Ці слова потрібно запам'ятати. Тут немає подвоєння ніколи в жодному варіанті. Так, і тепер дивимося на завдання. Так, перевіряємо. Отже, в орудному відмінку тут буде сталлю, юністю без подвоєння, пригорщу без подвоєння, стійкістю без, путтю тут з подвоєнням, ріллям, тут рілля це з середнього роду, тому там не буде ю, статею тут буде без подвоєння, ця т зникає. Далі тінню, верф'ю з апострофом, Так, верф'ю, юністю, любов'ю з апострофом, розкішшю ш подвоєння, міццю, суддею, матір'ю з апострофом, подорожжю подвоєння ж і кров'ю з апострофом. Добре, рухаємося далі. Це перевірили і наступне завдання робимо. І тепер перевіряємо. Гілля – середній рід, священник тут дві н, зустріччю, довгожданий виняток, рілля, підніжжя, середній рід, каміння, піддати, тут від префікс і потім дати, куття, тут, якщо, тут може бути насправді подвоєння і без, якщо куття як страва, то без подвоєння, а куття мається на увазі від слова кут. Узбережжя, статей без подвоєння, ляна сукня і скажене весілля, шалений день. Так, це вимітки, останні слова. Добре, з цим розібралися, рухаємося далі. Так, отже, наступне. Тести. Три тести робимо і перевіряємо. Так, і перевіряємо. Отже, в першому орудному відмінку буде подвоєння в обох словах. Тут сіножаттю січчю, папоротю фальшу, безліччю мудрістю, тут не буде, паморозю ясністю, кіноварем, оскільки це не жіночий рід. Так, папоротю фальшем, оскільки це чоловічий рід, фальш він. Тому сіножаттю річчю нам підходить. Друге. Нам потрібно, щоб відбувалося. Жовчу, жовче не підходить, матір'ю тут буде апостроф, тому ні. Заполочу віддалю підходить, міддю пригорщу ні, скатертю ні. І те саме в третьому. Гордістю сти ні, верф'ю з апострофом ні, гуашю зеленню, медаллю керчу ні і повістю ні. Тому В варіант. Так, ось такі тести зустрічаються на НМТ, на ЗНО, тому враховуємо їх. І рухаємося далі. Наступне. Першу частину правила ми розглянули, тепер там, де подвоєння. Подвоєння відбувається на межі морфем, тобто коли є префікс, корінь, корінь, суфікс і так далі. Дивимося, де це буде. Піддаща. Тут під, даш.
Від дати, над Дніпро. Тобто там, коли є префікс, потім корінь, може відбуватися подвоєння. Те саме може бути і на межі корінь, туман, і потім суфікс н, осінь, і суфікс н, година, суфікс н, і так далі. Це також буде відбуватися. І на межі основ, типу, наприклад, юний натураліст, коли воно скорочується, то буде юн-нат, або військ-комат, міськ-ком, міський комітет і так далі. Так, з цим розібралися. І тепер останнє таке доповнення до всіх правил – це правопис прикметників і дієприкметників. Одразу варто зауважити, що всі дієприкметники, ось тут вони дієприкметники, вони завжди пишуться без подвоєння. Оновлений, наповнений, прочитаний, овіяний, даний і так далі. Тобто це дієприкметники, тому вони пишуться без подвоєння. Але і прикметники також можуть писатися без подвоєння, якщо це матеріал або як присвійний прикметник, тобто чий. Гречаний, скляний матеріал, лебединий – це чий, солов'їний – чий, буквений, як, ну, тобто можна сказати матеріал. Так, вибачаюсь, продовжуємо. Солоний, але старанний, притаманний. Оці слова треба запам'ятати. Так, добре. Але з подвоєнням пишеться, якщо падає наголос на н, ан і ян. Здоровенний, страшенний, невблаганний, невпізнанний, а також благословенний, блаженний, огненний, мерзенний, ну і всі інші. Тобто скрізь падає. Але царственний, обітований будуть писатися от саме так. Я їх, так, вони нібито підлягають правилам, але все одно їх потрібно запам'ятати. Ось вони так пишуться. Так, добре. І на відміну від цих, коли падає наголос на суфікс, якщо він не падає, наприклад, невпізнаний, нездоланий, незлічений, це вже будуть дієприкметники. Ой, дієприкметники, і вони пишуться вже без подвоєння. Тобто одне і те саме слово може писатися без подвоєння. І тут варто звертати увагу і орієнтуватися на наголос. Тобто якщо наголос падає на суфікс, то пишемо подвоєння, якщо не падає, то не пишемо. От як тут, наприклад, нескінчений і нескінченний. Тут буде різний правопис. Добре, це закриваємо і перевіряємо себе, записуємо тут з подвоєнням або без. Так, і записуємо. Отже, численний, тут наголос на «н», варений, тут наголос сюди, тому ні, без подвоєння, ляний, треба запам'ятати, це матеріал, тому без подвоєння, бездоганний, дві, невинний, Захоплений, сюди наголос, тому немає. Нездоланний. От якщо буде нездоланний, то дві, а якщо нездоланий, то одна. Вогняний, тут без подвоєння дієприкметник, а от вогненний з подвоєнням. Несказанно буде з двома, але несказано буде з однією. Обеззброїти, тут без зброї. Нескінченний, ну і зрозуміло, що якщо буде нескінчений, то без. Натхненний, наголос тому, так, самовідданий. Так, тут даний, тому не без подвоєння. Багатомільйонний, священний, шалений виняток, незліченний, а незлічений буде без подвоєння, письменний, незбагненний, бездонний, пташиний чий, тому без, впевнено, дієприкметник, змушений, дієприкметник, невпинно, подвоєння, орлиний чий, силенний подвоєння, глиняний чий, суверенний подвоєння. Так, отже, є. І тепер перевіряємо себе на тестах. Так, і тепер дивимося. Отже, гілля, віддзьобати, бездонний. Є. Нам підходить цей варіант. В Б заввишки буде дві В, трясся, а от розлючений, тут дієприкметник, тому зайве. Соколиний зайве, бо це чий, роззолочений останнє з подвоєнням. Ввімкнути, навмання, а от вівсяний – це матеріал як або речовина. Огненний, обітований. Ми пам'ятаємо, що обітований – це виняток, пишеться з однією. Тому А підходить. В другому орлиний чий, тому без подвоєння, наввипередки буде з подвоєнням. Співвітчизник, півроку, піввіку, гречаний матеріал. Останній непоміченість від дієприкметника слова, сміттєпереробний відділ, а даний – це виняток. Божественний, примісся, віддалік. Підходить нам цей варіант. І третє – Прикарпаття, Побужжя, Берестя. Отут важливо не забути про те, що коли є ст, дві приголосні, тобто не може бути так, що с одна, а потім т-т. Тому ні, не підходить нам цей варіант, це не підходить. Осереддя, подвоєння, милосердя, знову ж таки, рд, тому ні, не підходить. Знаряддя. Каніфоллю, риссю, кмітливістю, ст. Каміння, підґрунтя, нт, тому ні. І у нас Прип'яттю, Россю, Волинню підходить. Так, отже, ось такі правила. Все досить так зрозуміло. Я думаю, що в тестах не буде проблем. Якщо з'являться якісь питання, то завжди можна їх ставити. На цьому все. Все, тоді до заняття. Пока.